Пане Олеже, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я вам також. Розпочнімо із цієї ситуації на Закарпатті. Не певна, чи ви бачили сюжет, який був перед тим, але контекст такий, що колишній військовий, який звільнився із зе ес у за станом здоров'я, влаштував стрілянину біля будівлі районного Т Ц К. За інформацією ЗМІ, чоловік стріляв, бо розізлився, що його не хочуть мобілізувати. А як на таке реагувати? Тому що це, ну, радше ситуація виняток. А що ви думаєте? Які ваші думки з приводу цього?
Того, що людина прийшла до Т Ц К, я думаю, зараз всім болить е, робота наших так званих мобілізаційних органів, бо вони викликають дуже багато питань. Сьогодні, насправді, було ще багато досить кричущих резонансних новин, пов'язаних з Т Ц К. Та ж стрілянина на Київщині, де якісь незрозумілі особи, які є групою підтримкою Т Ц К, теж влаштували стрілянину, стріляли по людям. Я не буду повторюватися, все це вказує на величезні проблеми, які є в роботі Т Ц К. Не просто проблеми, це роз'єднує суспільство, насправді люди не довіряють цим процесам, і в мене є розуміння, чому так відбувається, м'яко кажучи, тому що те, як зараз це ведеться, ну так воно, так воно не може бути, ми жити так більше не можемо, вибачте, коли країна максимально розділена, коли у людей є запит на справедливість, вони мають протилежне, в тому числі мобілізаційних, мобілізаційній роботі. Ну це просто неадекватно, коли суспільство ділить на касту, причому ці касти вони поділені, тобто хтось служить, хтось не служить, є каста приблатньоних, які не служать, є за класовою, тобто нерівністю ділять людей, це все максимально неправильно. В цьому контексті я хотів би сказати, зараз та лунає ця от дурня від наших, прости господи, парламентарів, від нашого законодавчого органу, що треба там уже всіх розпустити. Ну, це дешевої води популізм, я навіть не хочу на цьому акцентувати увагу, тому що законотворці мають згадати, що вони не політиканством мають дешевим займатися під час повномасштабної війни, а законотворчою діяльністю. От вони не дослідили законодавство, чому так стається, чому є конфлікти з людьми, чому працівники Т Ц К зловживають службовим становищем, чому вони зловживають впливом, що внаслідок приводить, зловживання впливу приводить до отримання і вимагання неправомірної вигоди. Ну, це є антикорупційна експертиза, така термінологія в, юриспруден... в законодавстві. Це все не робиться, натомість ми бачимо, як партія монобільшості намагається позагравати з виборцями, я це по-іншому ніяк назвати не можу. Ну, це просто неадекватно, я не хочу на це реагувати, тому що, вибачте, це просто бридко, коли вони не розуміють необхідність впровадження реформи, а ми приречені на це, тому що, ну, це ж дійшло вже просто якихось неадекватних масштабів, вибачте, так роз'єднати суспільство е, в цій сфері, коли суспільство найбільше довіряє армії, І найбільше не довіряє працівникам там Т Ц К, мобілізаційним процесам. Ну це ж просто неадекватно. Натомість законотворці не розуміють необхідність впровадження змін. Тут необхідна безперечна реформа, необхідна і люстраційна певна політика, тому що це дійшло, я кажу, вже просто до ручки, і треба перевіряти всіх керівників на доброчесність і з нормальними прозорими конкурсами перезапускати е, систему. Але м- от найголовніше, на чому б я хотів би закцентувати, і наша команда народовладдя, ми постійно намагаємося до цього достукатись, що ви можете триста разів перейменовувати цю структуру, називати вам, як їй заманеться, шукати проблеми. Але проблема, корінь проблеми набагато глибший. Підкреслюю, коли я говорю, що є прірва в суспільстві, є розподіл суспільства по класам, я це говорю не просто так, тому що у людей є запит на справедливість. Справедливої країни, соціально справедливої країни, на жаль, у нас немає. І першими кроками до цього всього має бути зшивання суспільства. Зшивання суспільства може відбутися шляхом справді справедливості. Ну, в антикорупційній політиці, якщо хочете, тому що, вибачте, от я вам приведу приклад. тридцяти з гаком нардепів, які отримали в дев'ятому скликанні підозри за корупційні злочини, не сидить жоден. От сьогодні Шевченко поїхав в СІЗО, ну, це все е, злочини проти державності. А от за корупцію нуль. Нуль. Вони всі на волі, вони всі ходять в парламент. Ну, де ж тут справедливість? Люди це все бачать. В мобілізаційних процесах, ну, вибачте, ми бачимо, як синок Баканова служить, в спортзал їздить на позашляховику, позашляховику в обід. Ми бачимо, як дітки цієї от золота молодіж, як себе веде. Натомість ми бачимо, кого намагаються призвати в армію і перетворити, що найганебніше, і мені дуже боляче, це як добровольцю Збройних сил, визнавати, що армію намагаються перетворити на, ну, дурень, що не відкупився. Це все неприпустимо, але я вам е, пояснив е, чітку історію. Люди не сприймуть жодні зміни, навіть мегакласну реформу не сприймуть, поки е, ми не побудуємо е, справедливу державу. Зараз справедливості, ну, просто нуль. Половина хоче тікає за кордон, кордон дирявий, бронювання отримують, отримують можливість виїзду за кордон по системі шлях і так далі. А для а на когось намагаються застосувати закон і звинуватити в порушенні закону там мобілізаційного законодавства. Ну, вибачте, так не працює. Якщо ви намагаєтесь в таку страшну війну, де півтора тисячі кілометрів активного фронту, грати в вибіркове законодавство, сорі, не задавайте питання, чому у вас провалюється мобілізація. Це очевидно, і проблема дуже глибока. На жаль, законотворці займаються такою вибірковістю. От говорять, що Т Ц К погане, зараз ми його розпустимо і все полікується. Ну це ж утопія. Це просто утопія. Більше того, це бутафорія називати перейменування реформою. Ми це вже проходили, коли з міліції створили поліцію. Тільки це була бутафорія, це було перейменування. Результат – довіра суспільства не повернулася, м'яко кажучи.
Пане Олеже, отут, до речі, дуже цікава ваша думка. Чи вирішить проблему, принаймні отак повідомляють, питання демобілізації? Адже Міноборони обіцяє напрацювати законопроєкт про умови демобілізації до вісімнадцятого грудня цього року, повідомив секретар оборонного комітету Роман Костенко. За його словами, наразі невідомо, які механізми звільнення військовослужбовців зі служби запропонує Міноборони, якою мала бути ця, ця реформа, це напрацювання демобілізації. Як ви про це думаєте?
Безперечно, це треба робити. Це питання справедливості. І питання, коли у нас всі люди говорять про соціальну справедливість, це у нас в Конституції написано, що ми справед... соціально справедлива держава, соціальна держава. А, власне кажучи, ідея соціальної справедливості полягає е, в спільній боротьбі, мабуть, проти ворога, а не сидінні на шиї у добровольців три роки. Правда? Е, так от, ну, безперечно, я це підтримую, це буде справедливо. Але тут є багато нюансів. Як я це бачу? Ну, безперечно, впровадження, там, щоб за рік е, демобілізувати хоча б добровольців. З них треба почати, з тих людей, які взяли на себе відповідальність на початку повномасштабної війни, ну, і ну, подивитися на їх стан здоров'я, на вік і так далі, але почати з них. І потихеньку так звільнити всіх людей, котрі віддав там рік чи два участі в бойових діях. Безперечно, це буде справедливо. Мої побратими на це заслужили. Я вам скажу, у мене багато хлопців класні воїни, насправді, з якими можна в вогонь і в воду, але, вибачте, за три роки, ну, вони дуже змінилися. Ну, це нереально, три роки це все витримувати. Просто нереально. Люди не, ну, не сталеві, як би там не здавалося. У нас є характер, ми багато чого пройшли, але, ну, вибачте, нереально просто е- п'ять-шість ротацій відбути. Ну, просто нереально. А, але тут же питання, от з того, що ми почали по Т Ц К, а куди далі? Ну, куди, а що далі ви будете робити? Ну, їх треба звільняти. Треба? Ну, треба, очевидно. А ким ви будете наповнювати? У нас зараз неукомплектація. Пан Костенко дуже красиво любить розповідати, при тому, що от вони законотворці такі класні, а їх не смущає ця історія, що у нас не укомплектовані, в принципі, війська. Якщо ви подивитесь, у нас в стрілецьких підрозділах у нас двадцять-тридцять відсотків укомплектування. І те, до укомплектування, яке приходить, це просто жах по рівні роботи Т Ц К. Це невмотивовані, непідготовлені люди, яких привозять е, в прифронтове місто і без, без усілякого бойового злагодження. Це жах. Вони зараз говорять, то, вибачте, хтось висирає, вибачте за слово, е, що ТЦКшників, з них треба бригади сформувати. Які ви бригади збираєтесь сформувати, якщо у нас не укомплектовані війська? То тепер демобілізація. Слушно, з однієї сторони, я ж кажу, я це повністю підтримую, це справедливо. Але А, ну, а як ви це будете робити? Тобто без реформи Т Ц К, без вирішення цих проблем? Проблема, я ці е, назвав, і моя позиція, що там проблема навіть не стільки в Т Ц К, безперечно, да, всі їх методи роботи і так далі, це не то, що питання, це жах, так працювати не можна, і це все розколює суспільство. Але проблема набагато глибше сидить, проблема в несправедливості всієї держави і топ владної верхівки, вона себе веде несправедливо, вона не відповідає перед законом, у нас кумівство, у нас кругова порука. Паралельно з цим триває мобілізація. Як ви демобілізацію будете проводити при зірваній мобілізації? Ну, спойлер. Тобто, демобілізувавши людей, нам спочатку треба наповнити на сто відсотків наші війська, паралельно з цих сто відсотків покрити тих, хто демобілізується. Це буде величезний процент, насправді, тому що у нас дуже багато добровольців в армії, у нас дуже в армії багато людей, які служать з двадцять другого року, з перших днів війни. І очевидно, що вони мають отримати право на демобілізацію. Законотворці розводять ручками, тобто вони зараз під вибори люблять говорити красиві фразочки. Демобілізація, розпуск Т Ц К. На жаль, шановні українці, це от великий приклад якості цього парламенту і нашого законодавчого органу. Коли є помилки на виборах, коли хтось не ходить на виборах і розповідає, що він такий от розумний, не хоче нікого вибирати, меншість обирає отаку от якість парламенту, законотворчого органу. Коли у нас е, велика війна, це грає з нами дуже злий жарт.
Мгм. І наостанок, пане Олеже, ще би хотіла одну тему порушити, вже трошечки іншу, але, певно, теж дотичну, і теж буде цікаво почути вашу думку як людина, яка безпосередньо брала участь ем, у воєнних діях. Серед європейських країн зростає підтримка ідеї переговорів між Києвом і Москвою за принципом «земля в обмін на мир», пишуть міжнародні ЗМІ. На Заході вже не бояться порушувати цю тему і вважають, що Україна нібито може поступитися територіями в обмін на гарантії безпеки. Що думаєте ви про перспективу перемовин саме в такому керунку?
Про це, про це регулярно звучить, справді, в західній пресі і в багатьох владних елітах. Вибачте, і адміністрація того ж Дональда, тимчасова адміністрація до двадцятого січня, до двадцятого січня буде повноправна адміністрація нова в Сполучених Штатах Америки президента Трампа. Теж не цурається, в принципі, про це говорити і передвиборчій кампанії, і його радники, бі бі сі, Bloomberg зараз про це пишуть, тобто всі західні ЗМІ. А, очевидно так, що партнери наші пішли такою дорогою. Багато чинників, основний чинник, як на мене, зі слабою країною вони будуть вести себе так. Ми зараз слабкі на полі бою і загалом всередині держави. Це палкий привіт. Це не треба тут шукати зради в партнерах і так далі. Вибачте, всі партнери нам такі від слова партнери, що вони будуть відстоювати власні інтереси. Ой, як несподівано. Основна вина в цьому, безперечно, це нашої української влади, яка до цього призвела, яка роз'єднала суспільство, яка не підготувалася до належним чином, за три роки не зробила ніякі висновки, щоб суспільство зшити, щоб бойові дії продовжувати вести, а не відступати. Ну, вибачте, фортифікаційні споруди Америка нам має рити і бетонувати.
Це ж так, це ж нанотехнології потрібні для цього. Ні, очевидно, що ні. І це наші помилки, на жаль. Я думаю, що нас до цього будуть схиляти. І найголовніше, так, безперечно, це не вибір за нами, тільки я не бачу від української влади, чесно кажучи, супротиву і відстоювання своєї позиції щодо наших територій. Поясню. Слова – це все дуже добре. Вечірні відеозвернення – це дуже добре. Але я більш люблю дії. От дії говорять протилежне. У нас не поши-, не посилюється робота по В П К, у нас не посилюється оподаткування олігархату, яке могло б наповнити бюджет. Не людей трясти, бізнес той, котрий загибається, ФОПів, а олігархат трясти. І так, кажу ще раз, ми за це прямо виступаємо, ми про це прямо говоримо. Це програмні засади нашої організації «Народовладдя», де чітко ми пояснюємо, де кращі країни Європейського Союзу і Європи, цивілізовані країни, давно значно жорсткіше оподатковують свій топ-бізнес, великі компанії. У нас це не великі компанії, у нас це олігархат, яких просто треба трясти. Це все не робиться, В П К не робиться, не посилюється, не ведеться робота антикорупційна, щоб суспільство зшити. Я не бачу тенденції, що української влади у пана Зеленського є бажання а, воювати за території. А, ну, коли навіть окопи не риють. Я втомився цю дурню від Генерального штабу чути про те, що ми відходимо на нові підготовлені позиції. Нема ніяких позицій. Нема у нас ні першої, ні другої лінії оборони. У нас є тільки нуль, де е, мужність наших солдат, виключно це, допомагається е, триматись. Не підготовлені позиції, не техніка, не управління генералами. Це тупо мужність наших воїнів. Ну, вибачте, да, нас будуть до цього схиляти. Залежить все від нас. Сильна країна зможе диктувати свою позицію на дипломатичній арені. Ми зараз не сильні, тому я і вбачаю, що нам треба міняти ситуацію на полі бою. А, тому що зі слабкою країною немає жодного прикладу в історії, хто домовиться не просто на вигідних умовах. Нам би хоча б взаємовигідні умови. Їх не буде, їх не буде. Ми слабкі зараз. Тому це утопія, це шлях насправді до капітуляції, це заморозка, це там рік-два видиху і далі наслідки просто будуть катастрофічні. Але підкреслюю, моя позиція, я не вбачаю, що вище військово-політичне керівництво країни має план Б і має позицію для того, щоб цю ситуацію змінювати.
Сьогодні ще прозвучала така заява від Трампа, який оголосив, що, цитую, «Ми будемо дуже наполегливо працювати над Росією та Україною. Це має припинитися. Росія і Україна повинні зупинитися», сказав він на заході у Флориді, повідомляє Сі Ен Ен. Як ви вважаєте, чи Росія готова йти хоч на якісь поступки?
Ні, не вважаю, я таких передумов не бачу. Та, безперечно, є певні економічні моменти, є певна санкційна політика, сто відсотків. Е, теж ресурс великий витрачається в Росію. Згадував про податки. Е, хотів би деталізувати. Ми виступаємо, наша організація виступає за прогресивну шкалу оподаткування, як є в більшості цивілізованих країн. Навіть ворог до цього додумався. Тобто ми до цього прийти не можемо, навіть Росія до цього додумалась. Тобто вони більше трясуть е, свій так званий великий бізнес, своїх олігархів на, ну, в тому числі на бойові дії. Зараз залучають союзників. І, чесно кажучи, ініціатива то на їх стороні, ну, все одно, це основне. Ініціатива на полі бою на їх стороні. Пам'ятаєте риторику двадцять другого року, коли у нас тут був трошки хаос, коли вони справді захоплювали території і так далі. Риторика. Пам'ятаєте, коли в двадцять другому році ми палко змінили ситуацію, переламали, взяли ініціативу в свою руку, а в кінці двадцять другого року ще вдарили контрнаступом на Харківщині і Херсонщині. Пам'ятаєте зміну риторику різко Путіна, який таким зайчиком уже став, уже забув там про демілітаризацію, денацифікацію і так далі. двадцять третій рік, скажімо так, був більш нейтральний в риториці. Зараз, ну, вибачте, це такий, це природній процес. Черчилль, здається, сказав, йому приписують ці слова, я не буду е, казати, що це істина, е, що це прям його слова, але гарний вислів Другої світової війни. Е, коли не можна домовлятися з ворогом, намагатися домовитися з ворогом, коли твоя голова у нього вже в пащі. Ну, це утопія якась. Ми дипломатію в такому стані, як зараз ми є, де у нас десять-двадцять кілометрів залишається до Дніпропетровщини, де у нас під ударом наші ключові українські міста, де у нас жахлива ситуація на фронті, жахлива вона через те, що ми тривалий час просто тупо відступаємо і не можемо стати в активну оборону. Ну не буде ніякої дипломатії. Ну воно так працює. Ну подивіться, будь ласка, в історію. Та, трошки. От історія все ж таки чомусь вчить, і краще, щоб вчитися на чужих помилках, а не на своїх. Тому е, я не вбачаю, що е, якась дипломатія зупинить Путіна. Путін буде намагатися шукати вигоду. Можливо, з тиском західних партнерів е, е, він піде на історію якусь там взаємовигідну, чимось поступиться, але щось собі теж е, отримує. Насправді не те, не те, е, не наша історія, але нинішні умови не говорять точно про якісь взаємовигідні умови. Це історія буде максимально невигідна нашій державі.